Загальна декларація прав людини – це декларація, прийнята Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року в паризькому палаці Шайо. Декларація стала результатом безпосереднього досвіду Другої світової війни і представляє перше глобальне вираження невід'ємних прав, які мають усі люди.
Декларація складається з 30 статей, що лягли в основу наступних міжнародних договорів, регіональних документів із прав людини, національних конституцій тощо. Міжнародний законопроєкт з прав людини складається з Загальної декларації прав людини, Міжнародного пакту про економічні, соціальні і культурні права і Міжнародного пакту про громадянські і політичні права та двох факультативних протоколів до неї. У 1966 році Генеральна асамблея прийняла два докладні договори, які завершують міжнародний законопроєкт про права людини. У 1976 році, після того як договори були ратифіковані достатнім числом окремих націй, законопроєкт набув статусу міжнародного правового акту.
Під час Другої світової війни союзники взяли чотири свободи: свободу слова, свободу віросповідання, свободу від страху і свободу від злиднів як свої основні цілі війни. Статут Організації Об'єднаних Націй знову підтвердив віру в основні права людини, гідність та цінність людської особи і передав законопроєкт в комісії всіх членів держав, щоб забезпечити додержання прав людини і основних свобод для всіх, незалежно від раси, статі, мови чи релігії. Коли по Другій світовій війні злочини нацистської Німеччини стали відомими світовій громадськості, склався консенсус щодо того, що Статут ООН недостатньо чітко визначає права, про які йдеться, виникла потреба в прийнятті загальної декларації, яка б уточнила перелік прав людини, щодо яких діяли положення Статуту ООН.
Декларація створювалася протягом 2 років і у 1946 році введена в дію. Саме для цього проекту була створена комісія з прав людини, що складалася з 18 членів різних національностей та політичних поглядів. Підготовку проекту декларації очолив канадець Джон Пітер Гамфрі, який був директором відділу прав людини ООН, а Гамфрі впровадив початковий проект, який став робочим текстом комісії. Спочатку пропозиція мала лише моральне зобов'язання, але у 1976 році Міжнародний пакт про громадянські і політичні права не набули чинності, таким чином надали юридичний статус декларації. До комісії ввійшли представники Австралії, Бельгії, Китайської Республіки, Франції, Індії, Лівану, Філіппін, Великої Британії, США, Радянського Союзу, Югославії та інші, що слугує об'єднанням більшої частини людства. Серед найвідоміших членів комісії були Елеонора Рузвельт із США, яка була головою комісії, Рене Кассен із Франції, Чарльз Малик з Лівану.
Проект був внесений на обговорення Комісії прав людини Економічної і соціальної ради та Третього комітету Генеральної асамблеї, де вносилися поправки. Згідно Алана Карлсона в «Глобалізації сімейних цінностей» про сімейні фрази в Декларації – це результат впливу християнсько-демократичного руху на Касині і Маліку.
Прийняття Загальної декларації – це важливе міжнародне святкування, яке щорічно відзначається 10 грудня та називається Днем прав людини або Міжнародним днем прав людини. Святкування відбувається у осіб громадських і релігійних організацій, правозахисних організацій, парламентів, урядів та Організації Об'єднаних Націй.
Книга рекордів Гіннеса описує декларацію як світовий найбільш перекладений документ. Загальну декларацію прав людини, цей, без сумніву, історичний документ став першим актом міжнародного характеру, в якому закріплено невід'ємні права кожної людини. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах – положення, яке лежить в основі декларації.
У річницю народження одного з найважливіших документів людства вся міжнародна спільнота відзначає День прав людини. Цей день – можливість у черговий раз нагадати всім, що для кожної держави, для кожного органу державної влади не може бути нічого важливішого за права людини. Недарма у нашій Конституції закріплено, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю, саме найвищою соціальною цінністю і ніяк інакше.